Я вважаю себе цілком раціональною людиною, яка вірить в науку, яка любить науку. Але подивіться, що зі мною зробила ця книжка. Вона мене змусила замовити карти Таро з Аліекспресу з котами. З котами. Так.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep.
Привіт, мої книжкові рибки! Сьогодні я принесла вам свій відгук на останню частину трилогії про серійних вбивць. Я її нарешті дочитала, і нарешті я готова розказати про свої враження про цю взагалі серію, про те, чим мені ці всі книги відрізняються і що нас очікує в цій книзі. Отже, просто привітайте мене, я закінчила 3 книги англійською. Я вважаю, що це дуже велике досягнення для мене особисте, тому що раніше я вважала, що я взагалі не можу, не здатна освоїти англійську, але зараз я прочитала 3 книжки. Я знаю, це просто дуже легко написані романтичні комедії, але все одно великий крок у майбутнє, де я зможу читати щось трошки серйозніше. Отже, чим закінчується друга частина? Тим, що ми бачимо поранення Роуз, і нам дається один розділ з її POV, де вона, скажімо так, виключається і її внутрішні думки під час цього. Що дає нам натяк на те, що наступна частина має бути дуже сильно така скляна і насичена, можливо, нероздільним коханням, можливо, якимись дуже важкими переживаннями. Відповідно, я очікувала, що ця книга буде просто наповнена таким склом, що я буду там ридати над нею, що вона буде, якщо чесно, найсильнішою по драмі зі всієї трилогії. Але, звісно ж, книжка мене надурила. Точніше, я сама себе надурила, я очікувала, що там буде просто якесь неймовірне скло. І там було скло, трошки скла. В основному там був slow burn.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Напевно, що з моєї сторони було, звісно, помилкою очікувати скло-скло від, знаєте, романтичної дарк-комедії, але окей, типу, мої очікування не справдилися. Там було трохи скла, але я не скажу, що його було більше, ніж в попередніх двох книгах. Події цієї книжки відбуваються в маленькому містечку. І як ми можемо здогадатися, це те саме містечко, куди втік Фіон від своїх братів. Воно супермалесеньке, там, по-моєму, 3000 жителів. Воно має свої оці такі типові вайби південноамериканського міста.
Sure is quiet around here.
І починається в нас ця книжка з Пов Роуз, яка працює у цирку. Вона там, крім своєї основної роботи мотоциклісткою в кулі смерті, вона ще й має свій тент з гаданням на картах Таро. Тобто події у нас починаються з того, що Роуз сидить, робить розклад карт Таро жінці, яка, очевидно, переживає домашнє насилля через свого чоловіка, який також знаходиться у нас в одному якби просторі з нею. І ми бачимо, як Роуз спостерігає за цим чоловіком і вже нібито розуміємо, хто у нас буде антагоністом. У нас вже йдуть натяки на те, яка мотивація Роуз вбивати. І, відповідно, вона сидить, фантазує про те, як же ж би вона вбила ось цього чоловіка, який, очевидно, аб'юзить свою дружину. І розділ у нас закінчується тим, що Роуз намагається вбити цього чоловіка, і їй це не виходить. Для контексту, авторка намагається зробити в цій книзі Роуз як таку собі вбивцю невдаху. Тому що якщо в попередніх книгах ми бачимо суперпродумані вбивства Слоун і Ларк, то в цій книзі Роуз така просто імпульсивна. Вона мені чимось нагадує Рована тим, що вона просто робить все як на емоціях, так само як і Рован. Він керується своїм серцем, не своїм розумом. І в імпульсі робить дуже <laughs> великі помилки. Відповідно, ми бачимо сцену, де Роуз намагається вбити ось цього домашнього тирана, їй це не виходить. А в цей момент я читаю і думаю, о боже, типу, реально в першому розділі в нас вже така сцена, і сцена така, що знову авторка описує погані речі з очними яблуками. Оу. Отже, з цією спробою першої вбивства ми знайомимося з антагоністом. І, звісно ж, це спроба вбивства, адже їй це не вийшло, він її поранив також. І закінчується весь цей розділ тим, що Роуз намагається сама собі зробити перев'язку, вривається в клініку, і клініка, як ви думаєте, кого? Звісно ж, Фіона Кейна. І тут ми переключаємося на Пол Фіона, який собі живе своє життя, ні про що він, звісно ж, не здогадується. І тут йому приходить сповіщення на телефон, де він бачить, що хтось вломується йому в клініку. Спочатку я подумала, типу, чому він не викликав поліцію і просто почав бігти до тої клініки, тому що місто маленьке, він, очевидно, жив не дуже далеко від неї.
А це тому, що він подумав, що йому в клініку ломиться єнотиха. Так, ще одною персонажкою цієї книги буде єнотиха по імені Барбара, яка дуже любить ломитися в клініку Фіона і їсти там різні препарати. Відповідно, тому він побіг у клініку і знайшов там на підлозі Роуз, яка просто відключилася, очевидно, від того, що в неї відкритий перелом ноги. І з цього у нас і починається вся зав'язка їхніх стосунків, і далі ми спостерігаємо за тим, як ці стосунки розвиваються. Отже, які в мене були перші враження про Фіона і про Роуз? Якщо з попередніх книг я вже познайомилася трошки більше з Фіоном, в мене склалося враження, що він дуже такий веселий, він дуже любить підмахувати своїх братів, і тим не менш у нього дуже така трагічна, травматична історія, як і в його братів, звісно, але в нього ще й особиста трагічна історія з його нареченою, яка відмовила йому, коли він зробив їй пропозицію. Тобто не зовсім нареченою, колишньою дівчиною. Отже, що ми знаємо про Фіона? В нього склалася така дуже невдала, трагічна любовна історія. І він вирішив втекти від, як ми думаємо, від цієї любовної історії, але насправді там все набагато глибше. Як на мене, він намагався жити життя, якому він не пасує. Він не міг прийняти свого внутрішнього демона. І він втік в інше місто, гадаючи, що можна втекти від себе самого. Але, як ми знаємо, це не так. Фіон у цій книжці нам відкривається з іншої трошки сторони. Також ми дізнаємося про нього дуже великий його секрет. Чому... Кицечка, привітики! Познайомтеся з Шерічкою. Боже, нарешті ти до мене прийшла, це так приємно. Привітики! Вона така красуня, я її дуже сильно люблю. Так, Фіон може нам здаватися дуже сильно правильним. Він може нам здаватися тим, хто якраз не буде брати участі у цих всіх вбивствах, але насправді як ми можемо здогадатися, він досить таки толерантний до цього. Звісно ж, це все лише через його особисту історію із його батьком, що повпливало на його подальше життя. Що ж на рахунок Роуз? Про Роуз ми знаємо дуже мало з попередніх книг. Ми знаємо, що вона гадає на картах Таро, ми знаємо, що вона така трошки з бджілкою, вона вживає дуже всякі дивні слова, вона працює в цирку, відповідно, її лексикон дуже насичений словами, які я теж не розуміла. Відповідно, у цій книзі Роуз нам розкривається трошечки більше. Ми дізнаємося про те, ким вона працює, чому вона теж вирішила стати серійною вбивцею, і ми трошечки більше знайомимося взагалі з її бекграундом. Якщо коротко її описати, вона така дуже крута персонажка, вона катається на моцику, вона працює взагалі мотоциклісткою в цирку і виступає в цьому куполі смерті. Вона дуже вільна душа, в неї немає якогось місця, де вона може впасти, вона також травмована дуже людина, яка 15 років пішла працювати в цирк, яка виросла, по суті, в цирку, і в якої, по суті, немає батьків, тому що вони були поганими людьми, і вона від них втекла. Я дивилася один подкаст з Брінн Вівер, де вона описувала те, що в неї була мета зробити Роуз такою незграбною вбивцею, яка, типу, дуже імпульсивна і в якої дуже сильно не виходять ці вбивства. І через всю книгу ми бачимо де навіть декілька вбивств, які вона виконує просто на імпульсі, а потім не розуміє, що з цим робити. Типу, дзвонить Фіону і така: поможи позбутись трупа. І я не знаю, мене це трошки дратувало, тому що я, напевно, якась снобка, і я просто думала про те, як ти можеш вбивати когось з переломаною ногою і потім не знати, куди подіти труп. Мене це реально трошечки в ній вибішувало, якщо чесно. І мене трошечки вибішувала реакція Фіона на це, тому що він такий: окей, я тобі допоможу позбутися тіла.
Це такий один з мінусів у цих персонажах, <laughs> мені здається. Але давайте поговоримо про плюси, тому що їх тут також дуже багато. Я хочу зазначити, що їхні стосунки дуже такі динамічні і комфортні, вони такі затишні. Книга нам обіцяє троп Friends with Benefits. І ми його бачимо, і, звісно ж, ці двоє людей хотіли б дуже сильно мати щось більше, ніж просто дружні стосунки з бенефітами, але до кінця книги вони будуть боротися за цим своїм відчуттям. Ще, до речі, якщо говорити про Фіона, то він здається в минулих книгах таким собі аутсайдером. І ось в цій книжці ми бачимо його з іншої сторони, і з того, як він бореться з цим внутрішнім монстром, щоб не стати як його батько. Він займається якимись дуже такими цікавими хобі, він постійно то на роботі пропадає, то він в залі, то він ходить на гурток в'язання крючком, наприклад. Або ж він допомагає в бійцівському клубі як лікар зашивати бійців. І він просто дуже сильно намагається втекти від своїх оцих от внутрішніх відчуттів і цієї внутрішньої рефлексії. І мені здається, Роуз якраз та, хто хочеш не хочеш, підштовхує його до того, щоб пізнати себе самого і прийняти себе самого. І вони обоє відіграють один для одного цю функцію, тому що, як і Фіон, Роуз, вона не може прийняти себе. Мені здається, що вони обоє мають якусь таку одну спільну мету, але вони обоє не можуть змиритися з тим, що ким вони є. Вони обоє розуміють, що вони не такі, як інші люди, але вони би дуже хотіли бути як інші люди, але, на жаль, їхня якась особиста історія не дає їм стати цими бажаними людьми. І ось тут ми бачимо, що ці двоє персонажів змушені жити разом якийсь там певний час, поки в Роуз не заживає її нога. Вони проводять разом час, і в них є ось ця така ніби фейкова реальність, яку вони собі саму збудували. Вони просто разом в'яжуть крючком, дивляться кохання на виживання. І це дуже круто, це дуже Для мене були затишними ці моменти. І з плюсів також те, як тут прописані інтимні сцени, вони якісь такі, вони такі ніжні, і в той же час вони все одно тримають нас в якійсь інтризі, тому що ми ніби як бачимо ці інтимні сцени протягом всієї книги, але все ж таки між ними якась така недосказаність, і все ж таки вони, як люди, які обоє нібито переконують себе, що вони не хочуть стосунків, вони перед собою поставили декілька правил, які обоє мали би дотримуватися. Наприклад, ніяких поцілунків, ніяких обнімашок, ніякого спання в одному ліжку. І саме в цій книзі ми нарешті бачимо щось схоже на правдиву ситуацію оцього одного ліжка, де вони обоє такі: ох, блін, одне ліжко, як погано, добре. І ця їхня любовна лінія, вона має якийсь такий вайб, типу курортного роману, де вони обоє розуміють, що вони ніби не можуть бути разом, що це все закінчиться скоро, але все одно їм дуже сильно хочеться це, і що вони самі перед собою поставили якісь заборони. І коли у них доходить ситуація до того, що в готелі лише одне ліжко, вони такі, типу, ой, як це погано, але ж насправді ми цього дуже сильно хочемо. Ну і, звісно ж, крім в'язання крючком, в них є ще спільне хобі вбивати різних тиранів та аб'юзерів. Взагалі, ця книга, мені здається, описує ідеально двох людей з уникаючим типом прив'язаності. До кінця книги обоє персонажів проходять трансформацію, внутрішню рефлексію, і вони один одного нібито лікують. Вони вчаться навіть не те, що довіряти, вони вчаться приймати свої ці внутрішні відчуття, вони вчаться любити і не боятися, не тікати від цієї любові. І це дуже класно. Чим всі ці три книги для мене відрізняються? Отже, перша книга, вона моя найулюбленіша, і я вважаю, що це через те, що тут найбільше зосередженого гумору, тут найбільше всяких мімімішних моментів. Ця пара, вона, напевно, що для мене сама моя найулюбленіша, тому що вони мають таку класну хімію між собою.
Друга книга у нас вже трошечки менше сміху має, але зате над нею можна поплакати. Вона для мене найбільш драматична, і персонажі у ній, я вважаю, що найсильніші. Чомусь у мене є ось це відчуття, що вони тут найкраще прописані, і мені здається, що авторка і сама вважає, що це, типу, найсильніша книжка в трилогії, тобто найсильніші персонажі. І, відповідно, в третій книзі у нас трошечки більше фокус на саме взаємостосунки між персонажами і на їхні стосунки з самими з собою. Ця книжка, вона про трансформацію, вона про прийняття себе, про прийняття своїх внутрішніх демонів. Я, звісно ж, розумію, що це темні романтичні комедії, але все одно приємно бачити персонажів, які ростуть, приємно за ними спостерігати, і взагалі, здається, за три книжки вони стали такими рідними, і закінчення цієї книжки, мені здається, дуже таке мімімі, дуже таке класне, і я вважаю, що потрібно прочитати їх всі три, якщо сподобалася перша, тому що вони об'єднують всю картинку, всю історію в одне. І це якесь таке логічне завершення цієї історії, після якого приходить навіть таке трошки облегшення, що все, я закінчила цю історію. Ну і я скажу тільки, що тут найсильніше, як на мене, прописані інтимні сцени. Якби не інтимні сцени, мені би було трошечки нудно її читати. Я буду чесна, це реально і плюс, і мінус. У висновку я можу сказати, що я рада, що ця серія книг потрапила мені в руки, тому що, хоч це й сталося досить випадково, але я справді дуже повеселилася з персонажами, я з ними зблизилася, я отримала багато цікавих емоцій, і огиди, і суму, і мені було весело, і мені було мімімі. Тому я, звісно, розумію, що це невисока полиця, звичайно, що після цих книг я себе не відчула якось по-іншому, в мене не сталося ніякої рефлексії, але я вважаю, що такі книги і написані для того, щоб просто проводити гарно вечори, просто розслаблятися, і вони мають мету нас розважити, а не навчити чогось. І такі книги також мають існувати. Чи задоволена я фіналом цієї трилогії і взагалі цієї останньої книги? Мені здається, що взагалі книги подібного плану, вони мають вайб якихось фільмів 2000-х.
вони досить такі передбачувані, ніби в кінці ми розуміємо, що герої проходять якийсь важкий етап, і потім у них буде happy end. Але у цій книзі, <laughs> коли ми вже дійшли до цього етапу, що нібито пора її закінчувати, авторка вирішує дописати ще декілька розділів, чого мені було трошечки забагато. Але в кінці все одно мені сподобалося те, як все вийшло комфортно, я все одно отримала оце от відчуття задоволення від закінченої історії, і мені сподобалося. І в кінці у нас також приємний бонус, тому що авторка випустила ще й невеличку новелу, де будуть змагання між всіма парами, і вони будуть полювати також на якогось серійного вбивцю. І плюс у нас з'являється дівчина з першої книги, яку Слоун врятувала, і також вона буде там мати якусь свою роль в цій новелі. Ця новела вийде лише в електронному варіанті, її не будуть друкувати. І я, чесно, не знаю, чи я її буду взагалі читати, але побачимо. Чи варто читати цю серію і взагалі кому я можу її порекомендувати? Я думаю, що ви помітили ще з першої книги, що вона написана в якомусь такому досить кіношному стилі, тобто вона вже нібито має якесь таке підґрунтя для того, щоб знімати по ній фільм. І, до речі, скоро по першій книзі буде зніматися фільм. І я сподіваюся, що він вийде якийсь такий непоганий і не розчарує нас всіх. Взагалі, я дивилася подкаст з авторкою, де вона ділиться тим, що у неї досить така кінематографічна уява, і коли вона прописує всі ці сцени, вона уявляє їх прямо яскраво, як в кіно, як сцени з кіно. І, напевно, через те, що в мене десь приблизно так само працює уява, для мене ці книги, от я їх відчувала десь так, як вона їх і описувала, в нас якийсь такий відбувся конект. Тобто, якщо, як я і рекомендувала в перший раз, ви відкриваєте цю книгу, і вона з вами конектиться, у вас відбувається якась хімія, то і наступні книги вам сподобаються, значить, це книги для вас. Звичайно, потрібно розуміти, що це книги досить банальні, досить передбачувані, вони справді як оці якісь такі добрі, ненапряжні фільми. І мета цих книг просто розважити нас. Для мене особисто вони взагалі ще й задовольнили оцю потребу в тому, щоб бачити якусь таку маленьку справедливість. Вона насправді досить комедійна ця справедливість, але все ж таки є. В житті ми не завжди можемо отримати цю справедливість, але ми можемо її отримати в книзі і хоча б чуть-чуть відчути від цього малесеньке задоволення. І це все на сьогодні про цю трилогію. І я також хочу оголосити одразу, на яку книгу я буду робити наступний огляд, тому що це новесенька, гарнесенька книга, яка тільки нещодавно вийшла, і яку ви можете знати за іншим її минулим фанфічним, драміонічним. Базою для цієї книги слугував фанфік Драко Мелфой та принизливо важке випробування коханням. Один з моїх найулюбленіших фанфіків у Драміоні, тому я дуже сильно хочу вже прочитати цю книжку. Мені дуже цікаво, чи авторці вдалося зберегти ось цей стиль фанфіку, і також чи вдалося передати ось цю любовну хімічну лінію від ворогів до коханців. Вона, мені здається, канонічна для мене. Це був дуже класний фанфік, це був дуже смішний фанфік, і я дуже сподіваюся, що книжка мене не розчарує. Також можу показати ось як вона виглядає. Зараз ця книжечка в твердій обкладинці, але це тільки супер обкладинка, всередині вона виглядає ось так. Ну, звісно, можна було краще. Всередині ось така вона. І в нас тут навіть є карта. Я чесно хочу її прочитати без ніяких очікувань, тому я і не читала ні анотації, ні описів. Я просто хочу подивитися на свої перші враження від цієї книги і поділитися ними з вами. І це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, яка книжка вам сподобалась найбільше, чи ви вже читали другу чи третю частину, яка книжкова пара ваша улюблена і яка книжка найнеулюбленіша. Я буду дуже рада це прочитати. І до зустрічі! Три книги. Я не можу проти себе. Господи, добре. Але не слухай мене, мені тепер буде неловко. Добре.